З дві тисячі дев'ятого року гральний бізнес в Україні заборонений. Проте не всі підприємці дотримуються норми закону. Багато казино та гральних клубів перейшли у так зване підпілля, працюючи нелегально на свій страх і ризик. Зокрема, досить розповсюджено маскувати гральні автомати у вигляді комп'ютерних клубів. Тож на останньому засіданні Київської райради депутати вирішили перевірити ряд комп'ютерних клубів на проведення несанкціонованої ігрової діяльності, розповідає заступник голови Київської районної ради в місті Полтаві Сергій Дудко.
З цією ініціативою виступили наші депутати, і ми сьогодні зараз проходимо, проводимо таке зібрання і після чого проведемо рейди. Зараз ми на нашому зібранні розділимо, у нас вже визначені три маршрути, і по цим трьом маршрутам вирушать три групи з міліцією, інспекцією по благоустрою наших депутатів, службою у справах дітей виконавчого комітету.
Комп'ютерні клуби перевіряли на наявність куточка споживача, де повинні знаходитись ліцензія та свідоцтво про дозвіл на працювання даного закладу. Інформація про ті місця, що не пройшли перевірку, були передані до слідчих органів.
При не пред'явленні ліцензії визивається наряд і робиться опис цього грального закладу.
Як зауважив Сергій Дудко, раніше такі незаплановані рейди проходили часто, але за час каденції цієї ради це перша перевірка. Також у ході профілактичної перевірки виявлено ряд порушень – заборони куріння та розпиття спиртних напоїв в громадських місцях. Працівники поліції наголошують – бути обережними і остерігатися таких сумнівних закладів та у будь-якому випадку звертатися до слідчих органів.